І одяг.
І Ви говорите по-українськи.
Да, воно...
І крайка.
Да, весь набор прийшов.
І звать Андрій, а не Едік.
Це колись я йшов, коли в мене ще не було такої стрижки козацької. Це така, ми вважаємо, така історична козацька така стрижка. Як вона називається, ви знаєте?
Зеле.
Це зараз ми так називаємо, да, таку стрижку, да. А правильно по науці вона називається чуприна. Деякі, є таке прізвище ще, Чуприна. Не чули ви, щоб у людей було таке прізвище Чуприна?
Чув.
От. І є, називають її ще чуб. Ну чуб це теж неправильно. Чуб це коли трошки побритий лоб, трошки побритий, ну, візки і потилиця. А потім тут велике таке волосся, воно висить усе вниз і підстрижено так от. Це називається чуб, а це називається чуприна. І це у тебе чубчик. І... А хто такі козаки, ви знаєте?
Ми віддані Україні.
Ну вони були, да, вони були вільні, озброєні, ти сказав, да? І тобто вони воювали, жили десь на кордоні. Хоча козаки жили в різних місцях. Вони жили і в степу, і на річках, і в лісі хтось міг жити, і в містах жили, і в селах, і в зимівниках таких спеціальних зимівники. Знаєте, що таке зимівник? Це таке маленьке село. От у нас на Херсонщині, я не знаю, як там у вас в області, тобто у вас козаки жили в містах в основному, і, мабуть, ще в селах. А у нас були ще такі зимівники. Це в степу козак виходив і організовував таке господарство, строїв собі хату, наймав собі на службу інших козаків, вони на нього працювали. І це вважалося дуже прогресивна така економічна модель, тому що у цей час на Україні була панщина. Тобто чому люди воювали і йшли в козаки? Вони не хотіли, щоб з них здирали гроші, забирали в них всю зарплату, скажімо так. І ще й курей забирали, і коров. І вони тікали у степ і працювали там собі на себе. Оце от були такі козаки, які жили в степу. І от коли вони в степ вийшли, то у містах у них були такі зачіски, от схожі, як у нас, от у вас зараз у всіх. Вони були такі трошки довше, у когось коротше. От, а в степу кочовики ходили з такими зачісками. Це така степова зачіска, щоб було не жарко. Ходили весь час люди часто в степу у шапки, бо у містах там є дерева, будинки, а в степу цього нічого немає, щоб голова не обгоріла і було не жарко, носили шапку. І от коли шапка в тебе постійно на голові, от, то вона отак от вона тобі отут на лобі, на потилиці, отут тримається. От вона тримається отак от по кругу. Отак. І щоб вона не куйовдилась волосся під шапкою, тобто уявіть, весь день проходить у шапці. Оце волосся просто куйовдиться, його Стригали. А зверху тут шапки не було, його залишали. Получався такий от чубчик, його вже для краси одращували. От у часи Богдана Хмельницького, пам'ятаєте, на 5 гривнях там такий Хмельницький, і в нього з-під шапки торчить отак чубчик коротенький. Оце було модно у часи Богдана Хмельницького. Всіх були коротенькі, тобто цей от чуприну вони отак от підрізали, отак, щоб вона торчала на лоба. А пізніше, от в часи Мазепи і після Мазепи, почали вже одрощувати такий довгий, щоб він так от висів сюди за вухо кудись. І навіть, що в тебе?
А в мене є. А в мене є щоденники, там є пани і козаки теж. Там пише ім'я навіть.
Так, були.
В самому кінці там в мене в щоденнику.
Да, це хорошо дуже. Дивіться завжди картинки, читайте, що там написано.